Цими днями міський центр позашкільної освіти зустрічав своїх благодійників та давніх друзів з Норвегії. Представники місії «Віра, Надія, Любов» вже не один рік співпрацюють з галуззю освіти в нашому місті. Неодноразово була надана благодійна допомога різного плану, як фінансова, так і матеріальна. Центру позашкільної освіти є також за що дякувати, адже закордонні гості чимало зробили для того, аби наші діти сьогодні займалися в таких прекрасних гуртках.
Ми сьогодні піднімаємо питання в місті, що наукова робота серед дітей проводиться, звичайно, не на такому рівні, якому нам би хотілося. Тому ми написали проєкт, а писали проєкт в першу чергу це наші діти, вихованці навчально-виховних закладів міста. І після узгодження із учнівською молоді норвезької місії нам було передано цю лабораторію. На базі цієї лабораторії працюватимуть не тільки позашкільники, але зможуть проводити дослідні роботи всі вихованці навчальних закладів міста на уроках біології, хімії і так далі.
Завдяки допомозі норвезьких благодійників цього дня було урочисто відкрито хіміко-біологічну лабораторію. Загальна вартість даного проекту склала 86 тисяч гривень. Тепер майбутні науковці зможуть спокійно проводити будь-які досліди. Ну а ми поцікавилися враженнями гостей від побаченого.
Her må barna kose seg og
Чудове місце, щоб прекрасно проводити час і розвиватися.
ja, utvikle seg.
І така різноманітність, різні форми роботи.
Og så var det så variert, så mange uttrykk.
Я б уявила, що мої онуки тут би дуже-дуже приємно проводили час.
Jeg tenker at mine barnebarn hadde storkost seg her. Det er noe
Дуже приємно було бачити, що ви так багато робите з того, що ми вам надсилаємо.
Jeg syns det
Дуже великий ефект цієї роботи.
som har virkelig, så vi har lyst til å fortsette å samarbeide.
Це дуже велику радість нам приносить. Ми маємо велике бажання продовжувати працювати з вами.
Норвезькі друзі і надалі готові з нами плідно співпрацювати, адже вкотре переконалися, що кошти вкладаються в найдорожче – в майбутнє дітей.